Чому CarFax це обов'язково і це входить в вартість наших послуг? Тобто для наших замовників перед торгами погоджений автомобіль, переглянути CarFax це буде безкоштовно. Хоч він і в реальності коштує грошей. Дивіться, CarFax дивитися це надзвичайно важливо, і в ньому потрібно шукати такі речі, як регламентне обслуговування автомобіля. Якщо воно було неналежним чином, або взагалі він міг не обслуговуватись, від такого автомобіля, можливо, потрібно відмовитись. Але такі помітки будуть тільки при умові, що автомобіль заїжджав обслуговуватися на офіційний дилер. І купуючи свіженьке авто із США, то, звісно, такі помітки, скоріш всього, і будуть. Потрібно дуже боятися надпису Rental, тобто оренда. Якщо автомобіль здавався в оренду за останній рік, два, три, що він був в оренді, на ньому їздили сто, двісті, триста людей, тобто його топтали в усі вихлопні дирки, ви маєте розуміти, що від такого автомобіля краще відмовитися, адже вам може приїхати просто-напросто розірвана машина. Звісно, коли в автомобіля є друге, третє, четверте, п'яте Д Т П по історії автомобіля, від таких автомобілів потрібно краще також відмовлятися. Ну і звісно, на аукціоні може не бути помітки, що автомобіль втоплено. Тобто, помімо того, що автомобіль може бути розбитий, він ще може бути втоплений. І цю помітку обов'язково потрібно видивлятися в CarFax. Якщо така помітка є, закриваємо і забуваємо цей автомобіль. Дуже уважно потрібно розглядати фотографії автомобіля, ретельно проходити їх по аукціону і чіплятися до кожної зачіпки. Наприклад, як сьогодні я роздивився, на одному з автомобілів був перегрітий двигун, і я замовнику сказав: я відмовляю вас торгувати від цього автомобіля. Дуже важливо перекладати свій досвід і навички, здобуті роками, для своїх клієнтів, щоб вони могли купувати з нами кращі автомобілі для себе. Тому довіряйте замовлення авто із США професіоналам, які працюють з автомобілями не один рік і точно вас не обдурять і виберуть класну машину.